Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні буде ось про що. Росіяни вже фактично ведуть той самий великий наступ на сході України, про що свідчать щоденні зведення Генштабу, кількість сутичок щодоби і суттєві втрати в артилерії у них по 30-40 артилерійських систем за добу. Як розвивається ситуація на фронті, що завадило ворогу використати ті півроку, на які затрималася американська зброя, щоб досягти мети, яку вони перед собою ставили, а також про те, скільки тих самих далекобійних дронів «Лютий» вистачило силам оборони, щоб влаштувати геноцид російським НПЗ. Про це сьогодні з Іваном Киричевським, аналітиком видання Defense Express, будемо говорити. Перед тим, нагадую, традиційно не забудьте підписатись на Є питання, натиснути вподобайку, задонатити на роту БПЛА 12-го загону спецпризначення Запорізького напрямку або придбати щось з брендованого одягу Є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми також передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую від себе і від хлопців усім, хто разом з нами допомагає закривати потреби підрозділу. По ситуації на полі бою станом на зараз. Я так розумію, що цифри втрат російських за останні дні і кількість боєзіткнень, яка зросла, вони вказують на те, що той наступ росіян, можна вважати, вже почався.
Можна вважати тим, що він почався, якби це зараз не популярно не прозвучало, але його відбувають значно краще, чим можна було б собі уявити. Тому що, з однієї сторони, справді, всі вміють читати там Deep State, інші моніторингові ресурси і так от демонструвати бігання по потолку. Боже, боже, росіяни десь там просуваються в Очеретиному. Но ми забуваємо про ціну питання. От, просто, от, можливо, от справді якісь навіть негласні поставки США могли відбуватися, або негласні поставки за наш рахунок, за чого там плановий бюджет 1,5 трильйона виріс на понад 2 трильйони гривень. Але просто ми якось пропустили, що от, через те, що півроку ми не були на регулярній підтримці в США, що було, по суті, для нас, знаєте, рівноцінно від відключення від апарата кисневого дихання. У нас був варіант не втратити Авдіївку, у нас був варіант програти війну як таку. Ну, тобто, що ми там би зазнали би якось там дуже радикальних проблем на полі бою, ми були би вимушені зараз, знаєте, не те, що у нас би там в новинах були би розмови про саміт миру Швейцарії, скоріше про те, що про умови, які би зараз ставила би Росія, що ми маємо їх виконати. От якщо брати, знаєте, порівняння те, що ми проскочили варіант з прямим програшем у війні, і порівнювати з тим, що росіяни десь можуть або мати локальні просування в Очеретиному на Авдіївському напрямку, або якраз десь локальні контратаки наших військ на тому напрямку, то ми тримаємося дуже добре. І це ще не рахуючи того, що американська військова допомога, ну, от була тільки на вчора ухвалена. Таким, так там далі все залежатиме від європейських залізниць, наскільки швидко вони ті всі ресурси будуть з баз зберігання армії США в Європі ввести. Тому Це не означає, звісно, що там от все, от можна там, от ідемо чиліть, шашлики, і що там у нас зазвичай. Но з іншої сторони, просто, ну, я просто спостерігаю таку нездорову штуку, що спочатку ми, як там десь там в ефірах, віримо в ЗСУ, а потім демонструємо, як ми не віримо в ЗСУ, і починаємо бігати по потолку, що десь там росіяни в Очеретиному просуваються. Давайте це зафіксуємо. Збройні сили України зараз стримують ворога на тлі того великого наступу, який по факту почався, значно краще, чим можна було собі уявити. Плюс сама, скажімо так, природа допомагає покращувати кількість мінно-вибухових травм російських окупантів. Ну, давайте списуємо поставки різного на природу.
А як би ви пояснили, наскільки росіяни змогли використати оцю піврічну паузу, коли нам не вистачало зброї? Мені здається, вони б мали отримати набагато більший результат в таких умовах, коли у нас дефіцит всього, але чомусь цього не сталося.
Ну, бо, звісно, скажімо так, оце от уявлення, що на Заході воюють виключно технікою, ну, тобто сама от Бредлі сама себе заводить, сама себе там от викачує на поле бою, сама по собі стріляє по росіянам, ну, от воно трохи хибне. Звісно, що в будь-якому разі грає поєднання одразу двох факторів. І те, як там є з матеріально-технічними ресурсами, взагалі то оперативне мистецтво. Виходить, що, можливо, якраз оцих півроку без прямої військової допомоги України, перепрошую, від США, Україна виїхала якраз за рахунок оперативного мистецтва, тому що, так, можна там сильно, я думаю, що військові історики потім дуже будуть ламати списи, як оцінювати дії в битві за Авдіївку, коли виходить, що якби, наче як вводили там, наприклад, третю штурмову для підсилення, а вийшло, що просто для прикриття відходу, який отак відбувався дуже різко з усіма різними трагічними моментами. Але тим не менш, ну, навіть якщо у нас були недоліки в оперативному плані, у росіян вони проявилися ще гірше. Ну, тому що, справді, за їхніми, повторюю, за їхніми намірами, за те, як вони мали масштаб зусиль, ми могли в теорії, в принципі, ну, вийти на ситуацію, коли нам, да, от, довелось би фіксувати програш війні. Ну, ні, ми зараз в тій ситуації, коли ми можемо фіксувати, що росіяни досі б'ються за Очеретини, за Бердичі біля Авдіївки, які вони планували взяти ще в жовтні. Тобто вони з оперативним мистецтвом ще гірше. Якщо говорити все-таки про цих втрачених півроку, ну, можливо, от як ніхто не любить ігри, оце от, історія не має мовного засобу, який я не люблю, але можна, в принципі, вголос припустити, що якби в нас не було б дефіциту ресурсів, ну, там, по снарядам, по зенітним ракетам, ну, можливо, росіяни б біля Авдіївки отримали б не просто високі втрати, ну, як там починали 50 тисяч, а втратили 120 тисяч, а можливо, вони б отримали навіть ще вищі втрати, що їм би, в принципі, не дозволяло би розмірковувати про будь-які наступальні дії. Ну, як це з росіянами вийшло в масштабах от битви за Бахмут, що здавалось би, там, ну ж Вагнера, ну от, дешевий ресурс, все таке от. Але ПВК «Вагнер» у складі двох армійських корпусів, по суті, в принципі, втратив бойову силу, Авдіївку тоді їм взяти не вдалося, Вугледар їм взяти не вдалося, тобто, здавалось би, локальна та така от річ, а вона такий каскадний вплив дала росіянам по фронту, і їх просто врятувало те, що вони почали вчасно закопуватись. От, можливо, якби та вся допомога б надійшла б вчасно, а не за півроку по тому, то, можливо, Авдіївка б, ну, скажімо так, порівняно з Авдіївкою, росіянам би і Бахмут здався би легкою прогулянкою. Але маємо те, що маємо. Можемо задовольнитися насправді тим, що от просто, на жаль, сама Авдіївка, але не розвинути, що то росіян, вона відійшла росіянам, але те, що росіяни не змогли розвинути успіх. І, в принципі, вони, на щастя, настільки далеко, як і були півроку назад. Теж, в принципі, непогано.
Частково, а може і не частково, а прям в великій мірі, той дефіцит снарядів, який у нас був, ми компенсували весь цей час за рахунок дронів. Буквально от цими днями Королівський інститут оборонних досліджень, ви про це теж на Defense Express писали, він відзначив там і як Україна вміла і випускає дрони, і використовує їх на фронті, і порадили країнам НАТО використовувати цей досвід. Але з одного боку це визнання того, які успіхи у нас є в цьому, а з іншого боку, як ви ставитесь до того, що прогнозують, що кількість, якість і частота, і ефективність використання дронів на фронті найближчим часом дійдуть до того, що обидві сторони будуть пропорційно однакові мати приблизно сили в цьому, і ніхто нічого не зможе досягти з цими дронами?
Ну, з однієї сторони, це вже, по суті, відбулося. Бо, знаєте, от ми в чомусь, от, ну, тобто ми і наш ворог, ми дзеркальне відображення один одного. Дзеркальне відображення в тому плані, що з однієї сторони ми можемо говорити, дивіться, як росіян багато ресурсів, вони штампують дрони як пірожки, у них просто там завалено все, а то ми тут такі демобілізовані вообще, коротше, от там у нас 300 паспортянців називається. А з іншої сторони, як росіян почитаєш, там теж таке саме. Вот, там українці, вони такі вмотивовані, у них стільки найманців, їх там Запад накачує зброю, стільки в них дронів, а у нас отут демобілізоване общество. Тобто, от виходить буквально, як почитаєш, то, знаєте, ущипніть мене, називається, про кого там мова, про нас чи про росіян, насправді. Да? От. Так от, виходить, що насправді ми в чомусь дійшли однакової кондиції, коли що в нас настільки, скажімо так, щільність дронів росте, що це заважає росіянам наступати, що з іншої сторони у росіян росте щільність дронів, що нам, скажімо так, теж ускладнює будь-які перспективи по просуванню вперед. Але тут є певний парадокс, що, можливо, британці вирішили вкопатися в цю тему з дронами саме для того, ну, по-перше, раз це все рівно не слабкий сегмент, зрозуміти, як їм рухатися, а з іншої сторони, Ну, будь-яку технічну, як ми вже з вами окреслили, будь-яку технічну перевагу може потім переважити оперативне мистецтво. Ну, бо давайте справедливості так заради. Наша війна, м'яко кажучи, аж не перша, можливо, аж ніяк не десята, де безпілотники використовуються широко. Тому що якщо спробувати закопатися, наприклад, історичну ретроспективу і згадати, що американці ще в Першу світову війну намагалися зробити щось типу свого шахеда, і майже встигли, тільки війна закінчилась, то вже стане цікавіше. Якщо знову ж таки згадати, що ті самі американці намагалися активно використовувати безпілотники під час війни в В'єтнамі у 70-х, теж стане цікавіше, тільки от нюанс. Американцям безпілотники у війні в В'єтнамі ніяк не допомогли, тому це такий специфічний приклад для вузького кола любителів історії. А от ізраїльтяни, чому от вони вважають, що такі от прям просунуті у використанні безпілотників, вони, коли воювали проти Сірії в 1982 році, на перший погляд взяли просто американські безпілотники, але змогли їх використати грамотно, ну, щоб знищити сирійську авіацію. Бо по факту це виглядало приблизно так. От працює літак радіолокаційного дозору, у зв'язці йому допомагає розвідувальний дрон коригувати удари по сирійській авіації в режимі реального часу, ну і потім пілотована авіація працює. От, можливо, коли у нас насправді вийде історія так, що у нас є, наприклад, F-16 зможуть працювати в парі з тими самими дронами, далекобійними ударними, оце тоді от, ну, знаєте, це от якраз той технологічний бар'єр, який нам ще треба буде взяти, і, можливо, який якраз і допоможе проламати цю ситуацію на фронті, про яку ви говорите. Тому складно сказати, що десь є бар'єр по технологіям, там, де можна досягнути перенасичення. Якраз насправді навпаки, всюди є сегменти, де до перенасичення ще рухатись і рухатись, і знаєте, так в тому анекдоті, а коли росіяни пити перестануть, я не доживу. От не доживемо ми, мабуть, до того моменту, коли дронів стане настільки багато, що не буде куди рухатись.
Наскільки загрозливою є та історія, що росіяни планують наростити виробництво шахедів, змінити там систему управління, збільшити цю бойову частину до 90 кілограмів і використовувати це безпосередньо на полі бою?
Ну, з однієї сторони, до будь-якої інформації про намір ворога доводиться ставитися як до об'єктивної загрози, що це ледь чи не завтра трапиться. Ну, бо шахед, все зрозуміло. З іншої сторони, все-таки там ну, і може бути політичний момент, і він полягає у чому? Ми ж, виходить, як там ну, зокрема, коли ми розписували цю історію, ми посилались там і на свої джерела, і на те, що було відомо у відкритому доступі, ну і виходило, що росіяни хочуть довести до такої кондиції, коли шахед стає не просто масовішим в рази, але й потужнішим, і прям такий потужніший замінник ланцета на полі бою, вони це хочуть довести за допомогою Китаю.
Як би це зараз дивно не прозвучало, але навіть в Китаї по літальним апаратам, прямо як шахед, технології значно краще, ну бо китайці мають аналогічний варіант дрона, який може бити по протиповітряній обороні в режимі реального часу, ну і тайванці. І виходить, що, в принципі, що іранський шахед, що, наприклад, ізраїльський дрон Камікадзе Харпія, який себе там то показав під час війни за Карабах, він походить від німецького проекту 80-х років. От хто би міг би подумати, що німці ще в 80-х роках робили дрон, який міг би робити по цілям в режимі реального часу. Але ну, раз у китайців є технології, які би могли би там одразу підняти шахед на порядок вище по технологічності, але поки що до цього моменту на шахедах російської зборки могли фіксувати там окремі там китайські елементи електроніки, китайські двигуни, але системи управління як такої там ще не стояла китайська. Ну, це питання відкрите. Чи це росіяни просто тільки не додумались до цього? Чи це, можливо, просто от якраз Китай дозовано там передає цим блідноліцим варварам якісь свої там, ну, вони ж просто всіх вважають блідноліцими варварами, тільки вони осередок цивілізації, вони ж попер придумали і порох. Ну, от, можливо, у них там просто такий обмін, типу, по чуть-чуть отак порційно давати цим блідноліцим варварам. А з третьої сторони, можливо, це навіть інформація не стільки для нас була, що там Китай щось там має намір допомогти росіянам по шахедам, а скоріше для Сполучених Штатів пошуку відповідних важелів впливу. От подивимося, як це все буде. В всякому випадку, незалежно від того, як у росіян фактично піде історія з шахедами, можливо, ніяк не піде насправді. Попросити додаткову ППО, ну, американців в стилі цих от зенітних гармат М163 «Вулкан», такі гарні речі, 30-мм гармати, 6 стволів, обертається так от барабан. Ну, було б непогано, ну, бо в тому числі, знаєте, нарощувати щільність засобів протиповітряної оборони на полі бою, те, що нема бар'єра куди. Можна рухатись тільки вперед, вперед і все рівно буде мало.
Про вперед, вперед і буде мало. А зараз після атаки на НПЗ Смоленської області можна говорити, що поновилися атаки на НПЗ. Чи знімається, в принципі, питання про те, що нібито існує негласна заборона не робити цього?
Ну, бачите, значить, якщо вона існує, вона не діє. <laughs> Ну, якось отак от. Або, можливо, її насправді і не існувало, або, можливо, це, в принципі, навіть самі американці могли в процесі внутрішньополітичної боротьби відмовитись. Ну, бо, давайте так, от чесно, виходить, рильце в пушку не тільки в трампістів, які там робили незрозуміло що, але і тих самих, ну, тих самих байденят. Можливо, вони якраз поміняли підходи до паливно-енергетичного бізнесу і зрозуміло, що їм таки все-таки вигідніше в плані грошей, щоб бавовна час від часу гуляла по російським НПЗ.
Ви цього тижня на тлі оцих розповідей про атаки на НПЗ писали про те, що на певні цікаві думки вас навело те, що номер на крилі дрона «Лютий», який знайшли в Ульянівській області, який летів куди? На Сизранський НПЗ. Тобто ви з цього робите висновок, що приблизно 100 таких дронів вже було зроблено.
Але ж давайте ще порівняємо. Ну, от, мінімум, мало того, що було зроблено 100 дронів, ну, навіть якщо там фактична вартість виявилася 200 тисяч доларів, то виявилося, що всього 200, перепрошую, 100 наших дронів. Ну, навіть якщо там по рахунок пішов на другу сотню, ну, настільки мало виявилось, потрібно, щоб вибити росіянам настільки багато. Ну, бо пригадую, що ця перша кампанія російських ударів по нашій енергетиці, там пішло 700 шахедів і 700 ракет, а у нас всього там, ну, від сотні всього-навсього дронів. Тобто це, знаєте, така закладочка на майбутнє, що, можливо, ми можемо там шкодити ворогу, відбивати його потенціал значно меншою затратою ресурсів, чим ми, в принципі, могли б собі уявити. Хто би, в принципі, міг би собі уявити, коли ми там волали, де ж наш шахед, де ж наш шахед, що нам якби і витрата нашого аналога шахеда знадобиться меншою, чим у тих самих росіян. Та ніхто не міг уявити, а воно вже трапилося.
Іван, а наскільки справедливе зауваження про те, от коли люди кажуть, не треба бомбити ті НПЗ, треба бомбити там аеродроми. Наскільки справедлива теза про те, що аеродроми складніше уразити цими лютими?
Ну, от таки да, тому що в чому парадокс? Росіяни аж настільки захопилися насиченням проти, ну, ліній фронту, об'єктів біля лінії фронту, прифронтових об'єктів, настільки захопились насиченням засобами ППО і різними засобами РЕБ. Ну, що там таке да, от, ну, бо знаєте, коли от там було в доступі знімки, і там от виходить супутник радіолокаційної розвідки, і там на фоні аеродрома якось, там просто біла пляма, от просто настільки потужно працює російський РЕБ, саме біля аеродрому, то, знову ж таки, наскільки пригадую, автором порад, давайте ви будете бомбити дронами з масою всього 50 кілограмів бойовою частиною аеродрома на російський НПЗ, був от Ллойд Остін, про якого ми з вами обговорювали, да, що от, як там ці люди забороняють там, даруйте ковирятися в носу або бомбить російський НПЗ.
Остін, да.
Тобто людина, яка от, ну, знаєте, от здавалось би, який військовий не любить, щоб до його господарства давали багато грошей, бо ж можна завжди обов'язково обґрунтувати на що. Ну ні, ця людина примудрилася не вибити ну, 1,5 мільярда доларів на запчастини під літаки і там кілька мільярдів доларів на інфраструктуру в Тихому океані. Ну, що ми обговорюємо? Кого ми обговорюємо? От хай сам покаже. Ці всі класні картини, як американські літаки бомбили чиїсь аеродроми, там ж бомба масою 500 кілограмів подавлена протиповітряна оборона противника в принципі як така. Тобто ППО як такої не існувало, і засобів РЕБ як таких не існувало, і всі розбіглися, можна просто бомбити, а не те, як у росіян зараз. Ну, хай би показав, як це зробити. Ніхто б не відмовився.
Ми все одно їм вдячні, але нам своє бомбить.
Ну да. <laughs>
<laughs> Дякую вам дуже за розмову. Іван Киричевський, Defense Express, був на питання. Дякую.
Дякую.